І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віктор Лі на Lorraine сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну Lorraine — це у нас французька артилерія сьомого рівня. Бачили ми крутезні бої на ній, до речі. Ну а Прохорівка — це клондайк для артилеристів. Якщо у вас ще є чудові розвідники, я бачу, що наш герой грає із чудовим розвідником під ніком Шеріф. До речі, Шеріф теж вже показував свої бої в реплеях від підписників. Так, і грає він на ЛТшці на Т сімдесят один Д А, так? Ну, ну Д А, по простонародному. <laughs> Дивіться, я зараз розповім чудові та цікаві історії. По-перше, герой відео написав мені, коли надіслав мені реплей, написав мені на електронну пошту, що він е, ну, надивився е, моїх відео, надивився реплей від підписників, напевне, надивився так е, ще й як грає сам гравець U A, скліщенське скліще гравця U A, так? І надихнувся цим і е, почав грати в танк. А він до цього не грав зовсім в танки. І почав грати в танки. Отже, мені дуже приємно, що е, ну, мої відео надихають вас, так? Мені дуже дійсно приємно це. І бачимо, що ще й вступив в мій клан. Отже, він недавно грає, він е, не, недавно ще й вступив в мій клан, вже знайшов там собі друзів, <laughs> так, знайшов собі друга, з яким грає в взводі. А в взводі, е, ну, я зараз знову чудову та цікаву історію, так, розповім, тут вліпив, ну, кританув. Так, е, чудову та цікаву історію, дивіться, взвод, артилерія та ЛТшка. Чудовий взвод, супер чудовий. Колись, раніше, коли можна було взводом грати в три артилерії, можна було взводом грати в дві артилерії та одну ЛТшку брати, так? <laughs> Потім поч... три ЛТшки можна було брати. Я не знаю, зараз можна брати три ЛТшки чи ні. Напишіть експертні експерти в коментарях. Але потім почали сваритися е, гравці рандомні, що ось ламає рандом, ну якщо взвод якийсь там на імбіщенській артилерії зайде, а тоді артилерія дійсно була імбіщенська. До речі, вона зараз непогана, я вам скажу. <laughs> Ну це так, щоб не перехвалити та щоб не понерфили знову. І е, тоді ще фугаси були фугасні. Отже, ви уявляєте, якісь нахлопушувальні, наприклад, бачат арта, так, з, е, грає в рандомі проти вас взводом три бачат арти, і що вони тоді витворяли? Ну просто, ну, хламіще розносили, правда?
<laughs> Потім почали сваритися на Wargaming, на розрі-, на розробників, що ви, ну це ж ламає рандом, ну типу ламає рандом. Мені здається, що от на мою поважну думку, якщо б навіть зараз дозволили грати взводом три артилерії, це було б <laughs> навіть і цікаво, тому що є зараз імбіщенська техніка, така як Є Б Р, так, такі, е, зараз розвідники вже настільки скілові, скіліща, що ну, зразу б, якби вони побачили, що грає взвод три артилерії, вони б зразу б їх вихлопушили. Ну просто, от, знаєте, просто полювання зразу б на артилерію було. Це теж було цікаво, так? <laughs> Різноманітний такий геймплей би був. Пишіть свої думки на рахунок цієї теми в коментарях. Дуже ваші думки цікаві та навіть і корисні, так, тому що ж я ж е, по секрету вам скажу, розробники ж теж е, подивляються так інколи. Можливо, і не інколи, я кожні бої подивляю, е, піддивляються в реплеях від підписників, так? <laughs> То, і вони читають ваші коментарі, і, можливо, десь вони і прислухаються. Так, ну добре, п-, я понарозповідав чудових та цікавих історій. Отже, я сказав, м-, мені дуже приємно, що мої відео надихають вас. Бачимо, що, е, ще й в мій клан вступили, теж дуже вам вдячний. Там, до речі, вже дуже мало місць залишилося. Отже, вступайте і, е, знаходьте собі друзів, братішів та грайте в задоволення. Так, ну і поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой, ну, я так розумію, на артилерії грати в принципі вміє, так, але поки що бачимо, що демеджу так і не настріляв, десь там, можливо, ще й блиндом залетіло, так? Е, не пам'ятаю, є там післябойова статистика, скріншоти чи ні, ну, по-моєму, там блиндом десь залетіло. Ну, починаючий гравець, так, і ще й починає грати на артилерії. Чудово, супер, чудово. Ще й вибрав таку артилерію. Цікаво. Я, до речі, от цю артилерію тільки, я вже давно граю в цю гру, я тільки недавно прокачав бачата. Тому що, ну, мені, е, ну, в мене є свої подобання на рахунок артилерії, так, але ось бачат арту я саме для фану прокачав. От. <laughs> Я по фану. Якщо, е, ви знаєте, що буває таке, що зайдеш в рандом пограти, ну, десять боїв зіграв, дев'ять боїв програв, таке вже в тебе не дуже поліпшений настрій, а потім думаєш, а ну тепер по фану пограю, і береш собі, нахлопушуєш просто по фану на ці артилерії. Оце був постріл, все, оце вже прицілився, чот, чітко вліпив, так, вже два вороги. Багато я чудових та цікавих історій в цьому бою розповідаю, але вже два вороги знищено, вже у нас є демедж, я думаю, там тисячу вже демеджа є. На жаль, е, е, за нашим оглушенням поки що немає, так? Но, е, дивіться, Тут просто у нас сьомий рівень, так? І в нас розкид... А, раз, радіус ураження, в принципі, непоганий, але по нашому... О, на, нарешті почали вже стріляти по нашому е, е, оглушенню, так, екіпажу. <laughs> Все, чудово, це теж плюс. А це самий головний плюс, коли стріляють за вашим оглушенням, це так, хто ще тільки починає грати, і той, хто ще не зовсім розуміє, як е, здобувати досвід саме на артилерії, саме ось треба, щоб за вашим оглушенням набивали. Так? От дивіться, от зараз контужений екіпаж і по вашим, так як в, в ЛТшках за розвідданим. Так? І тепер дивіться, наші дві ЛТшки в цьому бою вижили, так? Наш братіш Шеріф на Т сімдесят один, да? І ЛТ чотириста тридцять два, теж дуже імбіщенська, до речі, вони вже просуваються по алеї, а ми будемо в цей момент прихлопушувати. Перезарядка тут чудова. Тут є дві гармати на вибір, наскільки я пам'ятаю, але е, е, ну, одна більш нахлопушувальна, а інша скорострільна. І ти вже собі обираєш, як тобі зручніше грати. Все просто в цій чудовій та цікавій грі. Чудовий знову постріл. Три вороги знищено. Ось вам новачок. Три вороги знищено. А ну, зіграйте, хто ніколи не грав на артилерії, зіграйте на артилерії, покажіть зразу. В бою три вороги знищені. Так? <laughs> Ну тут взвод ще дуже класний, я ж кажу. І наскільки я пам'ятаю, що таким взводом, якщо грати, то ну, береш артилерію, і твій братіш, якщо бере... А ну, є двадцять п'ятого, ах, не встиг. А влучив, бачите, в трупік завжди влучає. От, ну майже завжди влучає в трупік. Так? <laughs> Е, артилерія, так. Е, тож, якщо ти е, береш взводом артилерію і ЛТшку, то дуже довго треба чекати, наскільки я пам'ятаю. Дуже довго треба чекати, може навіть і не пустити, бояться пускати такий взвод. <laughs> Небезпечний, рандом зламає просто. Так, G сорок треба прихлопушити, поки він тут нашого віпера не підхопив. Через цю карту важко, дійсно. Ну і залишається тяжик. <clears throat> Зашкірився він тут за імбокущиком. І зараз він по простонародному взад повинен отримати. Ну. Ну. Дайте, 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 дайте. А ну, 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 летить снаряд. Наш! Ах, не влучив. <laughs> Добре, бувайте. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.